У Львові, ви знаєте, зафіксували масове харчове отруєння. До обласної інфекційної лікарні ушпиталили вже 65 людей, серед них 9 – це діти. За даними медиків, у більшості хворих симптоми гострої кишкової інфекції. Ну а причиною отруєння стала сальмонела. Пацієнти надходили у стані середньої важкості та важкому стані. Спалах хвороби стався після відвідування одного з відомих львівських ресторанів. Розслідування випадку проводить, зокрема, Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб спільно з Державною продспоживслужбою. Фахівці встановлюють, зокрема, джерело зараження, джерело інфікування. Євгенія Манжуліна, лікарка медичного центру Державної служби з надзвичайних ситуацій, доєднується до нашого етеру. Я вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, тут, знаєте, не задача шукати крайнього, задача розібратися, зрозуміти взагалі, як до того могло дійти, чому так сталося. Та сальмонелла або сальмонельоз, та яким чином це можна виявити, наскільки це складно і наскільки це, ну, скажімо, рівень закладу, чи вони в стані це зробити?
Виявити можна як клінічно, так і лабораторно. В залежності від прояву захворювання, в принципі, є певні ознаки, які дозволяють нам вже поставити цей діагноз, не очікуючи лабораторних досліджень, які потім вже просто підтвердять цей діагноз. Як можна заразитися? Це могли бути контаміновані, тобто забруднені сальмонелою продукти, харчові продукти, або міг бути хронічний носій інфекційного процесу хтось із учасників процесу, що відбувається на кухні. Тобто або повар, або посудомийниця, або хтось інший, хто є на кухні, хто мав доступ чітко до продуктів харчування і забруднив їх своїми брудними, скажімо, руками, або там була брудна поверхня із-за того, що там хтось працював вже і забруднив цю поверхню. Тому рівень закладу тут не має, в принципі, значення, тому що неможливо деякі продукти виявити, чи вони забруднені сальмонелою, чи є вони сальмонеловмісні, чи не. І знов-таки є деякі страви, які включають в себе продукти харчування, які не проходять певної термічної обробки. Це соуси, крема певні. І це саме могло і викликати таке отруєння.
Якщо говорити про саму хворобу, наскільки вона є небезпечною, тому що, знаєте, вона десь там, мені так видається, в суспільстві оповита певними міфами, певними там історіями, але з медичної точки зору, якщо на це подивитися, наскільки це небезпечно?
А це не дуже небезпечно, особливо для дітей. У дітей захворювання може викликати дуже сильне ускладнення з кишково-шлункового тракту, особливо навіть може викликати певні перфорації тонкого кишківника.
І це загрозливий стан, який потім потребує коригування або хірургічного, або може навіть призвести до інвалідізації. Для дорослих також це небезпечно в першу чергу тим, що це зневоднення, дуже сильне зневоднення, яке дуже швидко наступає, це висока лихоманка і знов-таки перебої в роботі шлунково-кишкового тракту, які на потім можуть дуже довго відновлюватися і знов-таки може дуже довго тривати саме носійство сальмонели. Тобто людина, вже одужуючи клінічно, ще повинна дуже довго складати аналізи на предмет того, що вона не стала носієм і вона не є хронічно інфікованою людиною на сальмонели. Тому що хронічна інфекція, носійство сальмонельозу – це пряма загроза для суспільства, особливо з яким людина перебуває в прямому контакті.
Сезонність, чи вона впливає на поширення цієї інфекції?
Що стосується сальмонели, сезонність тут як один із факторів, але випадки сальмонели ми можемо констатувати протягом всього року. Тому що протягом року, да, ми вживаємо в їжу сирі яйця, наприклад, ну не ми, а взагалі люди вживають, або продукти, певні страви, які містять сирі яйця, або знов-таки щось не оброблене термічно, те ж саме молоко, яке може бути контаміновано. Можуть бути переносниками сальмонелозу, сальмонели наші домашні улюбленці також. Тому тут, в принципі, єдине, що сприяє, це температурний режим. Але треба розуміти, що для сальмонели температурний режим ідеальний навіть плюс 6 до 12, тобто це температурний режим наших всіх стандартних непромислових холодильних камер, холодильників. Тому тут сказати, що саме ось літо спричинило зараження, масове зараження людей, ні. Це або неякісний був продукт, який не був перевірений, але це дуже дійсно в іноді зробити, перевірити, або, на жаль, хтось з співробітників цього закладу був носієм інфекційного процесу.
Лікування і одужання. Наскільки це тривалий процес і чи тут є різниця, ну, якщо ми говоримо там про різні вікові групи, або якщо геть спростити, там дитина і дорослий?
Щодо лікування, відрізняється лікування у дітей і у дорослих в залежності від того, які є клінічні прояви. А якщо це складний період, то це обов'язково, в принципі, це обов'язково лікування повинно бути стаціонарне, тобто під наглядом лікарів. Навіть якщо це амбулаторно, то є певні показники і є певна тривалість, коли людина повинна перездавати певні аналізи, від яких ми відштовхуємося, що це вже людина остаточно здорова, і людина вже не підлягає, наприклад, дальшому там, за нею вже не потрібно слідкувати, все, в неї нормальні аналізи, вона нормально себе почуває, в неї відновилася робота шлунково-кишкового тракту і вона не є носієм інфекції.
Такі зробити вдома, як правило, дуже важко. А що стосується дітей, то тут обов'язково треба спостерігати, тому що я кажу, що діти – це група ризику для захворювання сальмонельозу своїми ускладненнями в першу чергу. Тому якщо хворіють діти, це 100% повинна бути курація з боку медичних представників, лікарів, навіть якщо амбулаторно, то це патронаж обов'язковий сімейним лікарем, педіатром. Якщо стаціонарний, то виписка відбувається лише з моменту констатації факту остаточного виздоровлення. І якщо батьки роблять такі кроки, що ми забираємо дитину, там підписують певні згоди і так далі, то це з боку батьків певний злочин, тому що вони можуть зробити із своєї дитини хронічно хворого на майбутнє пацієнта, який буде страждати майже все своє життя від раз перенесеного сальмонельозу в дитинстві.
По-перше, чи існує такий набір, знаєте, або там низка певних порад, яким чином звичайна людина, яка там відвідує певні заклади харчування, туристика, і ви знаєте, в Львів він характеристичний тим, що там дуже багато різних цікавих закладів. Чи варто тут бути особливо пильним, і чи це допоможе на рівні такому абсолютно людському, знаєте, на рівні, ну, там, цивільної людини?
Ну, на жаль, на продуктах не підписано, чи контаміновані вони саме сальмонелою або бактерією групи кишкової палички, чи там соус голландез, чи там якісь інші крема, які містять там сирі білки або сире молоко, або ще інші там продукти тваринництва, та ж сама курка.
Угу.
На жаль, вони не підписані, вони ніяк не пахнуть і неможливо розрізнити, що це таке. В першу чергу, в принципі, це стосується не тільки сальмонельозу, це стосується культури харчування і вживання певних продуктів. Якщо влітку ми знаємо, да, що процеси зберігання, тривалість процесів зберігання, вона скорочується, дуже сильно скорочується. Якщо, наприклад, знов-таки, є певні паспорти на певні продукти, да, і вони все одно повинні проходити санітарний контроль, хоча б це місце, звідки ці продукти беруться. Там це домашнє виробництво, чи це якесь же промислове виробництво, фабрики. Тобто сертифікація і санітарний контроль цих продуктів. Ви можете запросити їх в будь-яких закладах харчування, до речі. І найголовніше – це обезпечити себе в першу чергу. Якщо ви бачите, що цей продукт вже не першої свіжості навіть у ресторані, якщо ви бачите, що він недоготовлений, або навіть якщо того вимагають кулінарні якісь моменти, рецептурні моменти, що він повинен бути полусирим, я думаю, що влітку це не найкраща ідея ласувати такими продуктами. Взимку все ж таки ризиків не менше, але все одно швидкість розмноження збудника, вона не така висока, як влітку. І, наприклад, я навіть якщо продукт контамінований будь-яким збудником, то власного імунітету може бути досить для того, щоб його ерадикувати з організму, тобто вивести. А швидкість розмноження, тобто велика кількість інфекційного збудника на продукті, вже може викликати ступінь тяжкості інфекційного захворювання.
Угу.
Тому тут така пряма послідовність, тобто впевненість, скажімо так, самокритичність, Переважання здорового глузду над бажанням поласувати якимось таким продуктом цікавого виготовлення, не ризикувати, особливо якщо з вами дитина, то продукт повинен бути приготовлений за всіми правилами термічної обробки.
Угу. Ну, це питання, знаєте, самоконтролю, такого пильнування фактично. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час, за ваші пояснення. Нагадаю, Євгенія Менжуліна з нами на зв'язку, лікарка медичного центру Держслужби з надзвичайних ситуацій.